Чи зможе Європа стати незалежною від Сполучених Штатів та інших світових гравців? Без незалежності в оборонній галузі Європа в стратегічній небезпеці. Без власної ресурсної бази Європа економічно залежна, а без цього комплексу не може бути стійкої геополітичної волі. Так, ці ключові аспекти визначають здатність переслідувати свої інтереси та приймати бажану зовнішню політику без сильної залежності від інших іноземних держав.
European strategic autonomy is goal number one for our generation.
Європейська стратегічна автономія – ціль номер один для нашого покоління.
For Europe.
Це слова Шарля Мішеля, голови Європейської ради, каденція якого добігла кінця в листопаді цього року. Проте ціль нікуди не зникла. Але ж як Європі прийти до неї, коли прямо зараз Росія за 3 місяці виробляє стільки ж зброї та боєприпасів, скільки весь Європейський Союз за цілий рік? І чи це можливо, якщо країни-члени Європейського Союзу все ще закуповують 78% свого військового обладнання з джерел поза Європейського Союзу? Прямо в цьому році? У відео спробуємо з'ясувати, чи може Європа і надалі залишати власну безпеку кожні 4 роки в руках виборців у Пенсільванії чи Вісконсіні. Це відео про стратегічну автономію Європейського Союзу та про потенційну роль України. У відео буде експерт, який добре знається на темі Європейського Союзу, тому не перематуйте, слухайте, ставте вподобайки, пишіть дискусійні коментарі, на які я буду відповідати, і, звісно, підписуйтесь на мій канал. Щоб зрозуміти суть цього європейського процесу, слід зануритись в близьку історію. В 90-ті роки західний світ переміг у холодній війні. Берлінський мур пав, Німеччина об'єдналась, імперія зла в особі СРСР розпалась на 15 республік. Авторитаризм по всьому світу ще переживає емоції від бурі в пустелі. Коли під керівництвом Сполучених Штатів багатонаціональна коаліція наглядно продемонструвала, що реалізація будь-яких територіальних амбіцій диктаторів в порушення міжнародного права потягне за собою жорстоку відповідь. Це часи так званого золотого віку Пакс Американа, американського світу, часи, коли геополітична конфігурація була однополярною, і цей полюс – Вашингтон. Європа завдяки НАТО, спільною історією зі Сполученими Штатами, спільними цінностями та прагматичними бенефітами на стороні переможця. Між Америкою та Європою хороші відносини. Підписано трансатлантичну угоду, спільна спадщина, спільні цінності, а спільна перемога пророчить розвиток торгівлі, збільшення інвестицій та спільну реакцію на глобальні виклики. Проте під капотом переосмислення.
Падіння Радянського Союзу — це як такий головний фактор. Він в подальшому почав оцей процес переосмислення присутності американських військ в Європі і пошуку відповіді, наприклад, європейців, що ми маємо займатися власною обороною самі. І, власне, в той момент вже виникає розмови про спільну безпекову та оборонну політику, яка пізніше стане вже частиною політики, зовнішньої політики та політики безпеки ЄС, і починають шукати рішення, що нам робити і яким чином будувати цю співпрацю.
Це був Георгій Рябцун, головний редактор каналу 12 зірок, який добре знається на темі Європейського Союзу. Впродовж відео він буде допомагати нам розібратися в темі стратегічної автономії Європи. Посилання на телеграм-канал 12 зірок та на мій телеграм-канал в закріпленому коментарі. Також в телеграм-каналі залишу посилання на нашу повну майже годинну розмову про стратегічну автономію Європи. Поступово це переосмислення набрало незворотніх обертів. Терористична атака на Сполучені Штати 11 вересня 2001 року стригерила більшу увагу Америки на Близький Схід. Пріоритети зовнішньої політики Сполучених Штатів змістились на боротьбу з тероризмом, відводячи Європу на другий план. Якщо на початку ця переорієнтація була підтримана Європою, то подальша політика Сполучених Штатів на Близькому Сході викликала багато розбіжностей з європейськими партнерами. Рішення про вторгнення в Ірак в 2003 році спричинило значний розкол у трансатлантичних відносинах. Франція та Німеччина виступили проти воєнної операції, критикуючи її як незаконну та непотрібну. Далі адміністрація Обами принесла з собою нову переорієнтацію Сполучених Штатів, так званий поворот до Азії. Америка почала прагнути посилення присутності Сполучених Штатів в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні для стримування Китаю. На той час Азіатсько-Тихоокеанський регіон стрімко зростає. Там проживає майже половина населення світу, а це робить його розвиток життєво важливим для американської економіки і стратегічних інтересів. Обама не змінює офіційну позицію Сполучених Штатів щодо визнання політики одного Китаю в контексті Тайваню, наполягає на мирному врегулюванні та продовжує постачання оборонної зброї. Європа не може дозволити собі такого. Її співпраця з Тайванем зосереджена переважно на економічних і технологічних питаннях. Тому країни Європейського Союзу, маючи все ж таки різну політику щодо Тайваню, уникають прямих військових угод з Тайбеєм, щоб не загострювати відносини з Китаєм, торгівельна важливість якого швидко зростає. Китай це розуміє, Китаю це подобається, і Китаю крайне важливий європейський ринок. Наприклад, Китай вдвічі більше покладається на Європейський Союз щодо експорту, ніж Європейський Союз на Китай. 16% китайського експорту йде до Європейського Союзу, тоді як лише 9% експорту Європейського Союзу спрямовується до Китаю. Вигоди від європейського ринку отримувала і інша авторитарна країна – Росія. ЄС був найбільшим торгівельним партнером Росії впродовж нульових. Також Євросоюз був найбільшим споживачем російських енергоносіїв, що створювало значну енергетичну залежність від Росії.
Європейці на цьому ресурсі побудували собі непогану економіку, і вони були, скажімо так, досить сприятливих умовах. Тобто ця залежність, вона була, по-перше, двостороння, тому що Росія побудувала інфраструктуру для продажі майже всього газу в Європу, і так само Європа на цьому побудувала свою економіку. Однак цей статус-кво, він задовольняв Європу, і Європа спокійно на цьому, можна сказати, наживалася, і Європа продовжувала жити відповідно до цього статусу кво. Тобто їй нічого не передбачало того, що можуть змінитися якийсь розклад сил, і тому Європа, знаючи своє положення, своє місце, вона змогла спокійно собі далі скажімо так, існувати і продовжувати збільшувати видатки і жити за рахунок, наприклад, американської оборони.
Окупація Криму та розпалювання Росією війни на театрі Донецької та Луганської областей погіршило ці економічні відносини. Між Росією та ЄС були запроваджені обоюдні санкції, проте доступ енергоносіїв на європейський ринок залишився. Також багато країн Європейського Союзу все ще були готові започатковувати та продовжувати спільні енергетичні проекти з Росією.
Ключовий, напевно, момент був все ж таки це окупація Криму і вторгнення Росії на Донбас у 2014 році, тому що саме з 2014 року починаються дуже активні дискусії всередині Німеччини щодо реформування Збройних сил, а також і всередині ЄС щодо того, що нам потрібно перетворювати нашу паперову співпрацю на реальну, тому що насправді до 2014 року в ЄС вже було багато різних механізмів, які, скажімо так, давали повний карт-бланш ЄС, там, наприклад, збирати різні сили для проведення спеціальних операцій, спеціальних місій, однак вони не були реалізовані насправді, тому що не було потреби. Ну, тобто на папері ми все це передбачили, але оскільки від нас цього не вимагається, ми не будемо впроваджувати там якісь спільні бойові групи, там якісь спільні військові підрозділи, тому що це кошти, це потрібно приймати рішення, потрібно, щоб всі одностайно прийняли рішення, це важко, ну і не дуже актуально.
У 2016 році розкол посилився результатом виборів президента Сполучених Штатів. 45-м президентом став мільярдер та шоумен Дональд Трамп. До Трампа торгівля між Сполученими Штатами та ЄС зростала стабільно, і обидві сторони сформували найбільше у світі двостороннє торгівельно-економічне партнерство. Європейський Союз став найбільшим торгівельним партнером Сполучених Штатів у сфері послуг, а Сполучені Штати – основним партнером ЄС у торгівлі товарами. Європа та Америка забезпечували одне одному найбільші обсяги прямих іноземних інвестицій. Наприклад, до 2013 року сукупні інвестиції перевищували 2 трильйони доларів. Проте Дональд Трамп зі скепсисом ставився до Європи, навіть називав її гірше, ніж Китай. Він звинувачував Європу у несправедливих торгівельних практиках, несправедливому тягарі на Сполучених Штатах щодо НАТО, критикував високі тарифи на американські товари. На додаток і розбіжності щодо енергетичної залежності Європи від Росії, які не давали спокою президенту Трампу. Тому його політика щодо НАТО та агресивні заяви, зокрема про зменшення фінансових зобов'язань США перед Європою, викликали значну занепокоєність серед європейських лідерів. Трамп прагнув зробити Америку знову великою, зокрема за рахунок протекціонізму. Трамп заявляв, що Сполучені Штати мають великий дефіцит з Європою і планував використати тарифи для його зменшення. Трамп також активно просував політику «Купуй американське», що вимагало від європейських компаній переміщувати частини виробництва до Сполучених Штатів, щоб задовольнити американські вимоги. Всі ці фактори призвели до того, що європейські лідери почали активно обговорювати необхідність зменшення залежності від Сполучених Штатів. Європа зрозуміла, що її безпека та економічна стабільність більше не є основним пріоритетом для Вашингтона.
Вашингтоном. Тому європейські лідери, як в інституціях ЄС, так і в окремих державах, почали думати про здатність Європейського Союзу діяти самостійно та незалежно у вирішенні ключових політичних, економічних та безпекових питань, тобто про так звану стратегічну автономію Європи. Друзі, прошу вас прямо зараз поставити ваші вподобайки та підписатись на канал, якщо ви досі не підписані. А після перегляду хочу почути вашу думку, чи зможе Україна інтегруватись в Європейський Союз та стати частиною його стратегічної автономії. Сьогодні необхідність стратегічної автономії, більшої здатності Європейського Союзу до конкурентоспроможності в питаннях економіки, торгівлі та безпеці на порядку денному. Війна Росії проти України розвилася повномасштабним вторгненням у 2022 році. Це поставило цілий континент західніше лінії російсько-українського фронту в небезпеку. В Сполучених Штатах після Трампа було обрано президента Джо Байдена. Хоч він і декларував схильність Сполучених Штатів до Європи, проте коли мова йшла про безпекові інтереси Америки, Байден з легкістю відкидав інтереси Європи. Треба лише пригадати кейс, коли Сполучені Штати вирвали з-під носа Франції великий контракт на будівництво підводних човнів для Австралії. Президент Макрон був дуже розлючений. Тим часом Китай, очевидно, готується до повернення Тайваню силою. Це поставить міжнародну торгівлю та новітні технології під фатальну загрозу. Європа, схоже, не дуже прагне бути втягнутою у протистояння Китаю та Сполучених Штатів. Як мінімум, використовуватиме це для торгу. Але точно авторитарні зазіхання на міжнародний порядок не є тим, що має толерувати Європа. І палка торгівля тут дійсно виступає як елементом взаємозалежності, так і елементом стримування. Китай – ключовий торгівельний партнер Європейського Союзу з річним товарообігом більше ніж на 700 мільярдів євро. Також Китай найбільший постачальник товарів до Європи, на його частку припадає понад 20% всього європейського імпорту. У звітах Європейської комісії вказано, що 52% стратегічно важливих товарів надходять із Китаю. Ще Китай контролює близько 60% сировини, необхідної для виробництва зелених технологій, і обробляє близько 90% цих елементів. Як розумієте, така залежність ускладнює шлях Європи до енергетичної незалежності. Наприклад, у 2022 році 96% сонячних панелей і 61% вітрових турбін, імпортованих до Європейського Союзу, походили з Китайської Народної Республіки.
Тому з Китаєм, мені здається, історія Європи досить така заплутана, але вона не є однозначною, що ми там проти, ми за Китай. Звісно, Урсула фон дер ляйен в своєму минулому терміні, вона намагалася все ж таки більше притримуватися позиції Сполучених Штатів і намагалася певним чином там не те, щоб дистанціюватися від Китаю, але все ж таки тримати таку жорстку лінію щодо Китаю. Однак, якщо Сполучені Штати За Трампа почнуть більш жорстку політику щодо Європи, Європа може піти на, скажімо так, на зближення з Китаєм дуже легко і без ніяких проблем для себе.
Повернення Трампа в Білий будинок все ще тягне за собою ризики для трансатлантичного партнерства. Вихід Сполучених Штатів з НАТО – найгірший сценарій для розвитку подій.
Для Європи це буде означати, напевно, найгірший сценарій, тому що вихід Трампа із НАТО, по факту, він відкриє шлях, наприклад, Росії в Європу беззаперечний. Тобто, по факту, це буде таке собі підмигування, що ми, власне, не проти. І передбачити якийсь подальший розвиток подій дуже складно, тому що потрібно зрозуміти, що ми говоримо там США, Росія, Європа, однак ми забуваємо про Китай і про його фактор, який в цьому випадку є не тільки вирішальним, але, скажімо, таким балансуючим. І, власне, от якщо, наприклад, там, я не знаю, США вийде з НАТО, ми не знаємо, яким чином поведе себе Європа по відношенню до Китаю, наприклад. Можливо, вони скажуть тоді США, самі розбирайтеся з Китаєм, ми не будемо втручатися в ваші справи, і нас взагалі не бентежить ситуація з Китаєм, це у вас проблеми з Китаєм. А ми будемо собі спокійно відпочивати і нормально мати бізнес, заробляти гроші. Тому вихід США з Європи для них буде справді це дуже потужний удар, в першу чергу для обороноздатності. І мені здається, це такий сценарій, який точно передбачений. Я впевнений, що десь в застінках Єврокомісії десь там лежить план С, якийсь, я не знаю, чи план там Z, умовно кажучи, на цей випадок, але це найгірший сценарій.
Проте аналітики стверджують, що інтерес Сполучених Штатів до Європи згасає поза залежності від результатів виборів. Крім всього іншого, впливає навіть фактор демографії. Якщо попередні десятиліття Сполучені Штати керувалися політиками, які мали європейські корені, то тепер навіть ці демографічні тенденції відривають Сполучені Штати від Європи. Все це говорить про необхідність швидкого пошуку себе в швидкоплинному та ризикованому світі.
Якщо говорити глобально, можливо, світ рухається до якихось, скажімо так, більш глобальних конфліктів, і період конфліктів глобально, він, можна сказати, що розпочався. Тобто війна в Україні, там протистояння на Близькому Сході загострилося, мається на увазі там Ізраїль і його відносини з арабським світом. Все це говорить про те, що світ знаходиться в досить такому невизначеному стані, і особливо ще прихід Трампа в Білий дім, він тільки підсилює цю невизначеність. І тому багато ризиків перед Європою постає, і Європа не хоче бути, скажімо так, щоб її застали зненацька. Тобто в якийсь момент просто так трапиться, наприклад, як з газом російським, так, що в якийсь момент просто взяли і все, немає російського газу. Що нам робити? І так само з обороною, якщо настане такий день, що американські війська просто сядуть в Дюнкерку на свої човни і попливуть назад, трапиться такий момент, що оборона Європи залишиться просто не те, що в руках європейців, а вона залишиться, скажімо так, непідготовленою, взагалі не готовою і ну, не те, що там буде можливість Росії для нападу, однак буде виникати невизначеність, що нам робити, як далі рухатися.
То що заважає Європі взяти і стати стратегічно автономною? Чесно, багато всього. Перше – політичний фактор. Європейський Союз не є повністю єдиним цілим суб'єктом, а кожне рішення на рівні Європейського Союзу приймається важкими перемовинами та компромісами з урахуванням інтересів країн-членів. І якщо президент Франції Макрон іноді видає ідеї стратегічної автономії та сепарації від інтересів Сполучених Штатів, наприклад, щодо Китаю, то йому на противагу постає умовний тоді ще прем'єр-міністр Польщі Моравецький та каже, що Європі необхідна не стратегічна автономія, а стратегічний союз зі Сполученими Штатами. В Європі все ще не вивели спільне бачення європейської стратегічної автономії і поки йде промацування різних рівнів та різних компонентів цієї ідеї.
Якщо ми візьмемо стратегічну автономію, наприклад, в рамках поглиблення спільного ринку і подальшої інтеграції, тут однозначно єдність усіх сторін. Тобто навіть умовна Угорщина виступає за такі реформи. Так, можливо, там є якісь нюанси, що вони не підтримують і що вони там проти. Однак це те, куди рухається ЄС, і всі розуміють, що це потрібно робити, це на часі. Однак, якщо ми говоримо вже якісь окремі аспекти, наприклад, ті ж самі євробонди, це, там, скажімо так, спільний борг. Франція виступає однозначно за, і тому що, зрозуміло, їй вигідно отримати більш, скажімо так, нижчу ставку, по якій вони будуть платити за цей борг, ніж брати його окремо собі. Однак Німеччина, розуміючи, що вона буде платити більше і отримувати менше, вона проти цього.
В Європі дійсно спостерігається дефіцит єдності зі стратегічних питань, і це проявляється в багатьох аспектах. Співпраця з Тайванем та материковим Китаєм, відносини зі Сполученими Штатами і в рамках НАТО, арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху, ордер на який видав Міжнародний кримінальний суд, а кожна країна Європейського Союзу має своє уявлення про застосування цього ордеру. Навіть ставлення до Росії досі дискутується окремими країнами Європейського Союзу та внутрішніми політичними силами. Другий фактор, і теж важливий, залежності мають велику вагу на міжнародній арені. Економічна і технологічна залежність Європейського Союзу від Китаю – це питання продуманої стратегії, на яку потрібен час. Європейський Союз намагається ставити питання деріскінгу по відношенню до Китаю. Запроваджуються нові механізми контролю за іноземними інвестиціями та захисту критичних галузей.
Китайцям вигідно мати справу з європейцями, і вони завжди це демонстрували і завжди намагалися, скажімо так, не воювати з європейцями. Тобто так виникали певні там спірні моменти, але вони намагалися закривати їх якимось там мінімальним чином. Наприклад, та ж сама історія з цими митами на електромобілі. Китайці відповіли так, там ввели мита на бренді французьке, але це справді, ну, нішевий продукт і не дуже, скажімо так, щось на щось конкретно впливає. Європейці, вони шукають шляхи для того, щоб, звісно, підтримувати дружні стосунки з Китаєм, але не забуваючи про те, що їм потрібно все ж таки мати, скажімо так, однозначну позицію, там, ми за чи ми проти. Однак, ну, Якоїсь конкретики вони не можуть дати, що ми проти Китаю чи ми там за Китай.
Третій аспект – проблема з європейською оборонкою. Європейська оборонна промисловість розгалужена та різноманітна. Наразі в Європейському Союзі виробляється 14 моделей бойових танків в різних країнах, що ускладнює процеси стандартизації та координації. До кожного танку свої окремі елементи обслуговування та окремі снаряди. Велика кількість різних моделей і модифікацій знижує ефективність європейської оборонної промисловості та ускладнює співпрацю між країнами-членами Європейського Союзу. Також країни Європейського Союзу мають дефіцит виробничих потужностей, тому навіть зі збільшенням фінансування після вторгнення Росії в Україну багато країн Європейського Союзу не можуть задовольнити свої потреби самостійно. А деякі частини ланцюжка постачання військової продукції, наприклад, виробництво бездимного пороху або ракетного палива, залежать знову ж таки від Китаю. І, звісно ж, фактор шаленої європейської залежності від Сполучених Штатів Америки. Крім очевидного про присутність американських військ в Європі та питань НАТО, країни-члени Європейського Союзу закуповують 78% свого військового обладнання з джерел поза Європейського Союзу. 60-70 припадає на Сполучені Штати. І, здається, за всі ці перераховані моменти активно взялись. Колишній прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі підготував звіт, який заполонив всі поверхи будівель Європейського Союзу та думки національних лідерів. Для вирішення описаних вище проблем він пропонує подальшу інтеграцію Європейського Союзу. Щоб підготуватися до всіх цих викликів, Європейський Союз має залучити інвестиції в розмірі 800 мільярдів євро для стимулювання інновацій і конкурентоспроможності. Потрібні інвестиції та розбудова технологічної індустрії в Європейському Союзі, розвиток штучного інтелекту. Також звіт Драгі вказує на необхідність створення єдиних стандартів у військовій промисловості, зокрема зменшення різноманітності моделей озброєння серед країн-членів ЄС для підвищення ефективності оборони.
Звіт Маріо Драгі, він насправді такий епохальний, можна сказати, тому що він справді піднімає питання, про які всі, можливо, і говорили, однак він його говорить однозначно, він, скажімо, в публічній площині просто всюди там висить на банерах і всюди про нього всі говорять. Він говорить про те, що потрібна подальша інтеграція Європейського Союзу. Тому що навіть Драгі про це декілька разів я слухав його виступи, казав, що там хтось там пише, що 700 мільярдів, хтось 800, Урсула фон дер ляйен каже, треба 500 мільярдів на оборону, наприклад, за 10 років. Але питання не стільки в грошах, скільки в подальшій інтеграції нашого спільного ринку. І там, якщо брати, наприклад, звіт Енріко Летти, він більше, його звіт про саме спільний ринок, і він там більше саме надавав рекомендації, як покращити це, як поглибити там і сфери енергетики, і телекомунікації, і фінансові послуги, наприклад. І от саме в цих, скажімо так, аспектах саме поглиблення спільного ринку, ось це відповідь на, скажімо так, стратегічну автономію ЄС, на конкурентоспроможність ЄС. Тобто потрібно йти глибше, треба об'єднуватися, і про це не тільки говорять, але, наприклад, всі засідання Ради ЄС чи Євроради останні, якщо подивитися їх висновки, вони всі Пишуть, ми підтримуємо подальшу інтеграцію, поглиблення спільного ринку, і це те, що нам потрібно, і ми повинні цим займатися.
Уніфікація оборонно-промислового комплексу та створення умов для імпортозаміщення оборонних товарів тепер є предметом пильної уваги. І тут на допомогу приходить новопризначений європейський комісар з питань оборони та космосу із чистим поглядом на ситуацію литовський політик Андрюс Кубіліус.
Створення єдиного європейського ВПК, воно стоїть на порядку денному, і, власне, як вже згадував про Кубілюса, одна з його, ну, взагалі, мені здається, його визначення як там комісар з безпеки та космосу, воно неправильне, тому що він комісар з, скажімо так, ВПК і космічної виробничої галузі, скажімо так. Тобто його задача – це підтримувати виробників, це їх, можна сказати, узгоджувати інтереси, направляти Європейську комісію. І один з пунктів, здається, його, скажімо так, програми – це створення єдиного ринку, правильніше сказати, спільного ринку оборонної продукції та послуг. Тобто, от мені здається, це кінцева ціль європейської стратегічної автономії в цьому секторі, для того, щоб спокійно будь-яка країна могла вийти на цей ринок і купити собі будь-що з будь-якого куточку без ніяких проблем. І це, ну, тому що всі кажуть, що в Європі 10 танків, умовно кажучи, 10 літаків, і дуже велика кількість там бойових кораблів, і ніхто не може нічого купити в результаті.
Ви точно знаєте, навіщо Україні Європейський Союз. Фактично, це шлях до якісної демократизації суспільства, прозорих та сталих інституцій та і до банального економічного зростання. Проте в світі реальної політики в рази важливіше думати не про те, навіщо Євросоюз Україні, а навпаки, навіщо Україна Європейському Союзу та що ми з вами можемо запропонувати Європі, щоб зробити її кращою, ніж вона була до нас. І тут є багато моментів. Найважливіший актив України станом на сьогодні – це її ОПК та Збройні сили. Україна має великий досвід у протидії гібридним загрозам і військовим викликам з 2014 року, а роки повномасштабної війни принесли українській армії досвід, якого не має жодна європейська країна. Це досвід сучасної війни.
Співпраця з Україною дуже важлива, і, наприклад, я пам'ятаю, були новини, що Трамп зацікавився планом перемоги Зеленського, тому що один з пунктів – це заміна американських військ в Європі на українські війська. І в контексті того, що Трамп може реально вийти з НАТО, вивести реально війська з Європи, мені здається, що цей пункт може стати абсолютно реальним. І тому Україна зможе стати не тільки важливим чинником стабільності в Європі, наприклад, але й мати реальний, скажімо так, інструмент цієї стабільності, наприклад, збройні сили, які реально підготовлені, укомплектовані, озброєння в першу чергу, і мають реально бойовий досвід, який не має жодна країна у світі.
Тому Україна є важливою в цьому плані, і так само Україна є важливою, тому що без стабільності в Україні неможливо говорити про стабільність в Східній Європі, а далі вже і там стабільність Центральної Європи, тому що Європа як один організм, вона залежить одна частина від іншої.
Також український оборонно-промисловий комплекс може стати вагомою частиною спільного оборонного ринку ЄС. Україна може бути новим виробничим майданчиком та арсеналом для всієї Європи. Розвиток безпілотних систем, власні напрацювання в ракетобудівництві, досвід модернізації різної техніки і, головне, досвід її використання. Все це точно потрібно Європі для безпеки.
ВПК може стати саме таким наріжним каменем, і ми бачимо, що Rheinmetall, вже інші підприємства європейські відкривають певні пункти обслуговування, а також ми можемо теж додумувати, тому що інформації ніякої немає, про те, які виробництво вони можуть тут відкрити і спокійно вибудовувати цю співпрацю. Той ж самий, наприклад, офіс оборонних інновацій, який Урсула фон дер ляйен відкрила в Києві в вересні цього року. Тобто Європейський Союз потихеньку включає вже наш ВПК в, скажімо так, мережу європейського ВПК, і мені здається, це один з таких перших прикладів, і вже на його основі, я думаю, можна говорити про подальші кроки, наприклад.
Економічні вигоди від вступу України зосереджені на її географічному розташуванні. В мирний час воно дозволяє налагодити транзит Європи з Азії. Україна також має доволі великий внутрішній ринок на 30-35 мільйонів населення. Україна є одним з найбільших виробників зернових у світі, що може забезпечити Європейський Союз продовольчою безпекою та додатковою вагою на міжнародній арені. Тим часом українські підземні газосховища можуть слугувати додатковим об'ємом для зберігання європейського газу, забезпечуючи стабільні постачання в пікові періоди споживання. Велика атомна енергетика України може стати додатковою опорою для європейської енергонезалежності, а модернізація українських атомних електростанцій відповідно до європейських стандартів дозволить підвищити їхню ефективність. На додаток, Україна має сприятливі умови для зеленої енергетики, інвестиції в яку передбачає план Драгі. Широкі степи та прибережні райони України мають дуже сприятливі умови для розвитку вітро- та сонячної енергетики. Аграрний сектор України теж створює можливості для виробництва біопалива та інших видів біоенергії. Тобто плюсів подальшої інтеграції України до Європейського Союзу вистачає, але для ЄС їх недостатньо, навіть якщо проігнорувати війну.
Без демократичних реформ нас точно не приймуть, тому що це запорука того, що Україна буде залишатися на цьому шляху. Європа може спокійно розраховувати, що український народ в, скажімо так, українській державі зможе приймати певні рішення, які не будуть потім викручуватися і певним чином використовуватися там, не в інтересах України та Європейського Союзу.
Для того, щоб описані плюси України інтегрувати до Європейського Союзу та розширити їх і покращити, Україні слід видалити якомога більше мінусів. Наприклад, забезпечити прозорість та ефективність у сфері ОПК. Це дозволить залучити європейські інвестиції та зміцнити довіру партнерів. Потрібно продовжувати демократичні реформи, продовжувати боротьбу з корупцією, моделювати правове поле у відповідність до європейських норм, розвивати власні демократичні інститути і продукувати ефективні кадри. Зараз стратегічна автономія Європи навіть термінологічно не до кінця сформована ідея, але історія єдиної Європи – це загалом ідея, яка в процесі реалізації. Досвід ЄС – це невпинний шлях до реалізації однієї великої ідеї – сильної, безпечної, процвітаючої та мирної Європи. І Україна має всі шанси стати її частиною. Друзі, дякую за вашу увагу, ставте свої вподобайки, підтримуйте канал, розводьте дискусії чи критику в коментарях і обов'язково підписуйтесь на канал. До зустрічі!